Вітаю вас, діти! Сьогодні ми поспілкуємося з вами про людей різних професій. Розгляньте, які ви знаєте професії. Прослухайте віршик. Будівельник зводить дім і поселяться у нім. Скульптор, кухар, модельєр, тренер, космонавт, шофер, вчитель, льотчик, журналіст, ще й прославлений артист. Діти, як ви вважаєте, кухар, вчитель, скульптор, шофер – що це? Так, це професії. Погляньте на картинки та скажіть, чим займаються люди, зображені на них. Тільки відповідайте повним реченням. Що робить продавець? Що робить вчитель? Що роблять прибиральники? Що робить офіціант? Що роблять будівельники? Що роблять перукарі? Що робить кухар? Що робить водій? Що робить швачка? Подумайте і скажіть, від людини якої професії ми можемо почути таку фразу? Що у вас болить? Так, так може сказати лікар. Хто скаже, як ви бажаєте підстригтись? Так, це перукар. Хто каже так? Тема сьогоднішнього уроку – дерева та кущі. Так, вчитель. Хто запитає, куди бажаєте їхати? Водій. Хто скаже, дякую за покупку, приходьте ще? Продавець. Хто запитає, чи бажаєте замовити десерт? Офіціант. Однією професією можуть займатися і чоловіки, і жінки, але називатися вони будуть по-різному. Наприклад, він спортсмен, а вона хто?
Спортсменка. Він офіціант, а вона? Так, офіціантка. Він співак, а вона хто? Співачка. Він продавець, а вона продавчиня. Він актор, а вона хто? Акторка. Він художник, а вона художниця. Він вчитель, а вона вчителька. Він медбрат, а вона медсестра. Дітки, а ким ви хочете стати, коли виростете?